Вітаю! Так, я в місті. Що я тут роблю? Я йду з нього. Куди? На гору. Ми з вами зараз знаходимося в місті Кальп або Кальпе і йдемо на гору Іфак. Її назва Іфак походить з древньоіберійської народу, що жив тут ще до римлян, і означає скеля. Хто б міг подумати? От винахідливі ж були люди з назвами. Як бачите, місце, місто курортне, морське, знаходиться на березі моря. Але нас цікавить не місто. Нас цікавить гора. У вас могло виникнути логічне питання, так де ж тут в тому місті може бути якась гора? А ось вона, бачите? Заглядає до нас з-за будинків високих. Вам, мабуть, не видно, але над нею кружляють уже якісь там птахи. І ось її вершина. От туди я і йду. Я, звісно, розраховую на неймовірні краєвиди, але є одне але. Тут зараз е- ураган, дощі, зайшов сезон дощів. Е, що, знаєте, попередження, діти не йдуть до школи, все закривається. І я подивився і довірився прогнозу погоди, що саме на цій горі доща і урагану не буде. Ммм, ризиковано. Тим не менше, закінчується дорога, куди всі вільно би могли собі їхати, і починається шлях на гору Іфак. За ось цими будками відкривається дуже-дуже гарний краєвид. Як ви бачите, лодочки, пристань, порт невеличкий і досить спокійне море. Може і правда не буде урагану. Чекайте, чи море тихе якраз перед ураганом. О, для нас включили світло. Ось позначено. Парк Натураль дель Пеньяль де Іфак. Я вам скажу, я тішусь, що повірив прогнозу погоди і все-таки зібрався сюди. Тому що я не знаю, навіть в такій туманній погоді, хмарній, є якісь свої плюси і своя краса. Подивіться тільки. Ви тільки погляньте. А зверху літають чайки і кричать. Мало того, що я просто насмілився під таким, знаєте, не, не дуже надійним прогнозом піти туди ноч, з ночівлею на гору, в тому ще є певна хитрість. Я надіюсь, що через непевність прогнозу туди більше ніхто не піде. І вся гора буде мені, тому що вона, скажімо так, популярна і там дуже багато людей постійно тусується. Тим часом покажу вам трохи самого міста Кальпе. Тут уже дуже гарно.
Але це тільки одна його частина. Йдемо далі. Правда, оцей кабель, який йде до незрозуміло що за будинку, тут усе псує. Тут ще неочікувано якась руїна, яку начебто пробують відреставрувати, але вона за ланцюжком. Я так розумію, він нам натякає не ходити туди, бо, можливо, все крихке. Тут сиділи чайки, доки я їх не наполохав. Схоже, їм сюди можна ходити. Ось. Зараз ми тут з цієї оглядової площадки подивимося ще на другу частину міста. Я надіюсь, це все одна, одне місто, ні? Тут море вже трошки таке менш лагідне, але все ще не, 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 не такий шторм. Так, бачу, тільки я підходжу, чайки тікають. А що це знизу за таке схоже на оті могили в скелях? Що це вони таке виробили? Не знаю. Це в процесі чи процес закинутий реновації, воно вже так стало. Тим не менше. Ресторації працюють і запрошують в таку дощливу погоду, але мені не туди. А мені, власне, он сюди. Слухайте, я так на неї дивився здалека, думав, вона така не дуже й висока і щось, що то на неї йти, але зараз я вже щось трошки знову мушу перепросити. Вона зблизька виглядає <laughs> захмарною. Зараз я якраз пройду через подвір'я то, тої будівлі, до якої йде той огидний кабель. І не знаю, це ресторан чи що, але схоже, що він не дуже робочий. На такому-то місці. І нікому не цікаво сюди ходити пішки чи що. Ну нічого. Я тим часом продовжу свій маршрут. Тільки не знаю куди сюди, бо там якийсь стоїть вхід. Такі карусельна, карусельні ворота. Хм, мабуть, мені сюди. Про карусельні ворота, то я мав на увазі такий типу турнікет. Бачите? Він тут стоїть. І куди він не пускає. Всюди стоять знаки заборони входу. А, а, окей, тут взагалі ланцюг висить. То що я маю робити? Куди я прийшов? По методу Копперфілда я вже з другої сторони. Тут, схоже, є джерело води. Давайте перевіримо. Може хтось з вас буде сюди ходити? Так, тут можна добрати воду. Он де стоїть турнікет. І далі ми тиснемо педалі.
Так як то заведено в горах, дорога йде зігзагом, але тим не менше встелена камінням і з чудовими краєвидами. Слухайте, це наразі це один із, із самих luxury <laughs> підйомів, тому що по дорозі є джерело води, все встелено камінням гарно, вас не покидають урбаністичні, тим не менше, гарні краєвиди. Ха, що я вам скажу? Наразі все йде добре. Глянемо, як воно там буде далі. Я вам скажу так. Темрява настає досить швидко. І та картина вже, знаєте, така, здається, не такою вже романтичною, знаєте. Усе набуває характеру якоїсь таємничості. Наприклад, чим ближче я підійшов сюди, я починаю чути, наче на горі хтось кричить. Можливо, це чайки. А можливо, я не один такий розумний. Тут по дорозі ще є оглядові площадки. Але я гадаю, з них щось оглянути буде краще вже зранку. Хоча зараз теж так нічого. Ну, але до порівняння мусимо щось трошки зрану тут подивитися. І, до речі, тут досить таке рівне місце. Я собі думаю, якби так на горі усе було зовсім зле, то можна сюди прийти і тут розкластися і поспати. Ну добре, ще вам покажу тоді цю сторону, раз вже я почав показувати це вечірнє місце. Бачите, як воно все засвітилось і раптом стало значно більше, ніж перед тим. Щось тому є, ні? Лампочки горять вночі. І це дуже гарно чомусь. І, до речі, про світло. Дорога далі йде десь просто вгору. Тому, я гадаю, мені варто підготувати моє світло. І зараз ми подивимося з вами, що то за такі пригоди нас чекають попереду. Так, у мене враження, що я заходжу в якесь демонічне місце, <laughs> тому що тут сходи ще так видно, а далі. Але нічого, я зараз включу світло, просто я не хочу, щоб мене було видно аж, аж знизу. У, як красиво! Але одне, тут падає вода, капає.
І камінь блистить, блистить. А тому я буду притримуватись за ту липку, за той липкий ланцюжочок, за який притримувалось уже мільйон людей. Так, фу, мені щось так гидко за нього брати, він липкий. <laughs> Буквально. Я таке не люблю. Так. Я дивлюсь під ноги, і ви дивіться вперед, якщо там буде щось, що мені може зашкодити, ви кажіть. І що, хочете сказати, це не містично? Вночі ви зайшли в якесь підземелля і йдете ним. Лунає ваше ехо. Ці ланцюги додають особливого контрасту в цій пригоді. Круто. Так, схоже, тунель добіг завершення. А я отримав задишку. <laughs> Тому що там треба по мокрій, по мокрій цій <clears throat> підлозі тій йти. І воно напрягає ноги. Так, що у нас тут? Безпечно чи небезпечно? Ого, зникли поручні зручні. І далі починається просто вже пригода. Бачите? Все донизу. Донизу ти відданий собі і морю. Ходімо. Я в якийсь момент зрозумів, що мені будуть потрібні обидві руки. Тому вдів той ліхтарик, що йде на голову. Його достатньо рівно, знаєте, щоб бачити, де стаєш. Але він не дуже спойлерить, куди ви йдете. Тому теж має свої переваги. Тож ходімо. До речі, тут я вже з тої сторони гори. Вже не видно так дуже міста, воно вон там. І наразі все тихо і спокійно. Наразі. А там будемо подивитися. Я вам скажу, дорога в певний момент перестала бути luxury, а ще тим більше в темноті. Бачите, ось вона як. Де-не-де я вже декілька разів ось так піднявся, тільки для того, щоб зверху побачити, що я пішов не туди і спускався. Ну, але цей ланцюг нам підказує, що цей шлях правильний.
І так само ланцюг нам підказує, що шлях непростий, ось такий. Слизькі, гострі каміння. Слизькі від того, що по них тут ходили вже мільйон тисяч разів. І їх просто накатали, як лід. Знаєте, як був сніг, а його втоптали в лід, отак тут з тим камінням. Тим не менше, я продовжую свій шлях. Цікава ящірка, правда? Вона, напевно, думає, що вона зливається з каменем, і я її взагалі не бачу. І вона так не рухається. І не знає, що на неї зараз дивиться тисяча людей <laughs> в Ютубі. Ящірка, ти увійшла в історію, уявляєш? Стежка раптово стала, хотів сказати ґрунтова, але вона вже стала кам'янисто-ґрунтова. Добре, тим не менше, вона продовжується. І так цікаво йти вночі, ти не можеш ще глянути, скільки тобі. Ти просто йдеш і йдеш, доки йде стежка. І дивишся, аби не у прірву. Оп. А тут ще й все слизьке, це не те, що ти будеш думати, що просто будеш триматися подалі від прірви. І все. Ага, а тут слизь. І такий. А ще в світлі мого ліхтарика і ще з сенсорами моєї шкіри <laughs> я й бачу, відчуваю, що починається дощ. Е, що добре, я вже майже прийшов. Що погано, я ще не розклався на нічліг. <laughs> Мені би, мені би ще хвилин двадцять може. Може повезе. Так як дорога йшла, йшла, я особливо за нею не дивився. І зараз зрозумів, що замість того, щоб до вершини гори, я дійшов до оглядової площадки на краю гори. О, ви бачите? Але може це і добре, тому що оглядова площадка має трохи рівних місць. І, мабуть, мені варто закінчувати балакати і шукати саме рівне місце і негайно розкладатися. Отже, ну що ж, самі досвідчені з вас вже побачили, що це є не намет, а так званий біві-мішок. Е, в ньому <laughs> влазить рівно одна людина. Збоку у мене ще є трошечки місця на е, мій рюкзак, який все ще чекає там свого входу. Е, значить, що у нас тут? По-перше, подивіться. Е, так, дуже пушистий. Бачите, тут досить так місця, не те, що там, знаєте, впритик.
Е, значить, знизу у нас, само собою, лежить карімат. Далі йде а, матрас. Він чим добрий, він зразу має окреме відділення, воно окремо надувається, як подушка. І гордість, і саме важливе з цього всього походу, це спальний мішок до нуля градусів. Тобто майже все це не має значення, тому що просто я навіть ляжу на ньому на землю і мені буде дуже тепло. І це, мабуть, сама рекомендована річ, якщо ви збираєтесь отак десь ночувати в наметах. Саме головне, мабуть, це спальний мішок, щоб ви в ньому в жодному випадку не замерзли. Розкритися і лягти просто зверху на нього ви завжди встигнете, якщо вам буде надто тепло. А от звідки взяти тепло в холодну пору ночі вам не буде. Ну і матрас. Не знаю, він просто дуже легкий, його легко з собою носити. Він надувається ось так. І що ж, природа, схоже, нас послухала, дала нам шанс розкластись. Не знаю, чи буде ще вночі дощ. Але от наше нічне місто. Все ще там гульбанить. Бо сьогодні ж як-не як п'ятниця вечір, я собі уявляю, що там робиться. Дивіться, який смог зверху, вже курять свої вейпи. Е, тут, похоже, наразі нікого немає, не знаю, чи ще зараз щойно за п'ятнадцять дев'ята діди вже йдуть спати, щоб пораньше встати. Хто знає, може, ще закохані сюди придумають вночі п'яні вилізти після клубу. Будемо надіятися, що ні. Ну що ж, до ночівлі. Я вам скажу чесно, я ще вирішив трошки тут посидіти на краю, на камені і подивитися, як там вдалині блискає небо над морем. Бо час і правда щось дуже ранній, не знаю, що я зараз буду робити. Мені наразі тут душно. Зараз як залізу, закриюсь, там взагалі буде запарко. Треба, щоб хоч трохи температура впала чи що. Якщо вам зараз здається, що ви нічого не бачите, то в мене те саме. Я бачу те саме, що бачу от все на моніторі на камері. Трошки якийсь силует гори, трохи силует хмар і десь там вдалині блискає.
Отже, як ви можете бачити, тут є трохи простору. Плюс, давайте я вам покажу. Тут є сіточка, щоб я тут не запарювався, якщо на дворі досить тепло, але щоб сюди не проникали, знаєте, гризуни і комахи, я можу прикритися такою сіточкою. Якщо ж на випадок дощу, я можу вже прикритися, відповідно, вже повністю закрити. Так, де та ножка? Отож, не знаю. Подивлюсь, якщо тут є інтернет, може ще гляну серіал. Я дивлюсь той серіал «Розірвані». Знаєте, де вони там пам'ять собі відключали, переключали, як ішли на роботу. А тим часом хочу сказати вам, що збір йде досить непогано, вже є треть суми. Правда, мені писали люди, ті, що за кордоном проживають, що видає помилку, неможливо закинути. Я спробував теж. І правда, іноді в Монобанку таке є, просто не можеш на банку закинути з-за кордону. А якийсь раз можеш. Тож я спробував закинути на карточку Монобанку, і тоді з неї на банку, і все вийшло. Тож, якщо ви та людина з-за кордону, яка хотіла кидати, і у вас все ще є фінанси і бажання, я залишаю карточку Монобанку, куди ви зможете закинути. Якщо ви не знаєте, як закидати на карточки інших країн, я вам залишу ще посилання на спеціальну програму, якою я сам користуюсь. Тож, поки я буду спати, надіюсь, ви щось підкинете, бо хлопці там на Куп'янському напрямку, нагадаю, що їм розбило їхню точку там і знищили їхню техніку, їм треба генератор, Starlink і зарядну станцію EcoFlow. Всього-навсього шістдесят дев'ять тисяч гривень. О, надіюсь, ви зможете допомогти. Дуже дякую всім тим, хто вже пішов перекидати. Тож давайте побачимось зранку, я вам покажу ще дуже багато красивих краєвидів. Якщо, <laughs> якщо мене не буде заливати тут дощем, і я не буду просто мокрий тікати і рятувати свою техніку. Тим не менше, закиньте щось на збір.
Доброго ранку. Вже шість п'ятнадцять. Я щось не дуже можу спати. Довго лежав і вирішив, що, мабуть, мені варто встати і зібратися, доки не падає дощ. Тому що десь приблизно, не знаю, з дванадцятої до третьої падав дощ. Ви можете бачити. Тут все мокре.
Тож, думаю, не буду випробовувати долю, попробую зібратися і подивитися, може встане трохи сонце і буде видно, як ми доберемося ще на вершину гори.
Як бачите, я вже зібрався. По собі не залишив жодного сміття, лише одні спогади. І починається зразу дощ, як на замовлення. Так, зараз шість сорок. Не знаю, чи мені ще пора вдягати дощовик чи ні. Попробую йти до вершини гори так. Трохи по- <laughs> помокнувши, я все-таки вирішив одягти дощовик, бо вода мене мочить і вітер обдуває, було дуже холодно. Також я в рюкзаку є спеціальна накидка, щоб не намочити рюкзак. Тому наразі так, сонце, на жаль, ще не сходить, бо я думаю, хмари йому заважають. І ще нюанс такий, що до сходу йому <laughs> ще годину. Тим не менше, шукаємо вихід на гору. Так, шлях приблизно такий. Опа. Було нормально, потім от здійнявся цей вітер. Почав моросити так дощ. Добре, що не сильний. Можна йти. Маршруту сюди типу як нема, де я спав на Google Maps. Але до гори, на пік гори є. Він прокладає маршрут, але до нього мені треба добиратися ніби як на осліп і там десь його пізніше знайти. Подивимось. Ось тут, виявляється, був знак. Я його, звичайно, вночі не побачив. Один є на Мірадор, на оглядову площадку, і другий на вершину. І тут показує, що туди ще п'ятсот п'ятдесят метрів кудись ось туди. Я вам скажу, я ж так добряче йду якийсь час. Я збивався з дороги декілька разів, тому що тут є написано червоний маршрут. Ну, я подумав, що це він тут єдиний. А це, я так зрозумів, є червоний маршрут складний, де ти лазиш сам собі. І є такий, де він промальований з ланцюгами. Мені доводилось декілька разів повертатися назад. Добре, що я знаходив. Ой-ой-ой. Я рюкзаком чіпляю за гілку і не можу пройти. О, бачите. Логічно, дорога вон веде сюди, так? І хочеться сюди і йти. Але Бачите, ланцюг і ось ця червона мітка. Потрібно йти туди. Ха, ну добре, побачимось на горі, мабуть. Ну що ж, ось і вершина. Правда, залишається дочекатися сходу сонця, щоб хоча б <laughs> показати вам врешті ті краєвиди, що я вам обіцяв. Наразі можу вам показати щось ось таке. Все ще гарне нічне місто. Чекаємо на сонце. Як бачимо, десь там, десь там далеко сонце вже встає. Чайки здуріли, літають і кричать. Дощ на мене накрапає, вітер обдуває. Це мені дає зрозуміти. Коротше, одна з самих найбільших цілей підйому сюди була. Я хотів зняти дуже гарні кадри дроном. Але... Ого, чайка просто тут біля мене тусується. Але з таким сильним вітром і ще й дощем я розумію, що в мене не буде ні відео з дрона, ні самого дрона. Він в таких умовах таких він любить просто собі виключитись і впасти. І я його можу вже потім не знайти. Або ще чого добре щось собі зробити, поки його шукати. А ще друге, я подумав, добре, що я заблукав вечором і потрапив на оглядову площадку, бо я зміг хоча б десь лягти спати. Тут одне, знаєте, нерівне каміння. Якби мені тут доводилось десь розлягатися, то я би ні не закріпив ту свій намет, так скажем, ні не міг би якось рівно спати, бо це все кривий камінь. Бо я звик, що іноді на вершинах гір буває трошки рівнини і там можна собі лягти, але тут це не той випадок. Ну що, давайте ще трохи почекаємо. Є, є якісь надії, що ми побачимо якесь сонце над тою горою, над морем, і буду я тоді вже спускатись, поки дощ не почався дійсно сильний. вісім нуль п'ять. Офіційно встало сонце. Звичайно, через хмари ми його не бачимо. Лише там почервоніння є таке <laughs> за ними. Тим не менше, краєвиди вже можна роздивитися, і вони неймовірні. Особливо там вдалині є якісь такі високі гори. Навіть не знаю, чи я був там, не був.
Ось там з того краю я спав. Звідси не видно. Але ось таке воно. Така вона гора Іфак. Десь приблизно триста метрів над рівнем моря, не така, щоб дуже висока. Тим не менше, красота неймовірна. Ну що ж, зізнаюсь вам, що я поки чекав сходу сонця, якого я так і в лице не побачив, так добре підмок і підмерз, тому буду складати техніку і мерщій акуратно спускатись донизу до машини, де вже є там пічка і все таке. Вам дякую за перегляд. Не забудьте підтримати збір. Пишіть в коментарях, чи вдається вам добре спати в наметах. Бо я щось скільки пробував, щось не йде, от намет не йде. В машині можу вісім годин проспати легко на тому самому матрасі з тим самим спальним мішком. А от дивно, тільки лягаю в намет, чи то, що вітер ним шубуршить, і воно мене будить, не знаю. Ну, щось не йде мені намет, а я дуже надіявся, що це буде мій контент. Тим не менше, на всякий випадок буду його мати, може яка нагода цікава випаде, то вже буду готовий до любих пригод. Ще раз дякую вам за перегляд. Побачимось!